Увага, увага! Якщо ти хочеш схуднути швидко та зберегти твоє здоров'я, припини робити ці три помилки. Перша помилка – це пити воду не до їжі, а під час їжі або після. Це вважається помилкою, якщо в тебе немає раціонального харчування, коли ти харчуєшся на дієті з низькою калорійністю або, можливо, користаєшся іншими дієтами, які не збалансовані під тебе. Це може впливати на твоє здоров'я, самопочуття та метаболізм. Тому припини це робити. Помилка номер два, яку допускають люди, це перестають їсти те, що вони любили. Якщо вони любили шоколад, вони від нього відмовляються. Тіло дуже швидко війде у апатію. Ти не будеш мати енергії не те, що на тренування, а просто на життя. Один з лайфхаків, який можу тобі порекомендувати: збільши какао в твоєму шоколаді. Якщо ти їв 50% какао, збільши хоча б до 75%, але продовжуй їсти шоколад. Номером 3 – припини їсти БАДи. Так, багато людей починають накидуватись на БАДи, бо вони солодкі, солені і тому подібні. Але насправді це є основною помилкою та проблемою, яка супроводжує дисбаланс лімфатичної системи та взагалі цілої травної. Припинивши робити ці три помилки, твій результат буде як ракета. Ти схуднеш, будеш класно себе почувати і будеш бадьорою людиною. Було трішечки корисно? Став лайк, поділись тими, кого любиш. З тобою був Ростислав Романів, Євродієтолог.